Депутати міської ради зібралися на позачергове пленарне засідання другої сесії сьомого скликання, аби подолати вето міського голови, яке він наклав на рішення про звільнення заступників мера та припинення повноважень міськвиконкому. Нагадаємо, двадцятого січня депутати проголосували за ці рішення. Втім, вже через два дні Олександр Мамай ветував їх. Під час позачергового пленарного засідання другої сесії сьомого скликання отримати дві треті голосів від депутатського корпусу для подолання вето зібрати не вдалося. За звільнення заступників в повному складі проголосували фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність», «Свобода», Партія простих людей. За розпуск міськвиконкому проголосували фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність», «Батьківщина», Партія простих людей. В обох голосуваннях утрималися депутати від «Самопомічі» та «Рідного міста». «Совість України» проголосувала проти.
Сесія не має права розпускати виконком. Він автоматично припиняє свої повноваження, якщо створений новий. Новий не створений, тому що не узгоджені всі кандидатури. Політичні сили не хочуть сідати за один стіл переговорів.
Рішення нашої фракції сьогодні – це, по-перше, послідовність і дотримання законності. Я вважаю, що в сесійній залі необхідно діяти і голосувати відповідно до закону. Я пояснювала, що виконком, він діє до моменту обрання нового виконкому.
На перше питання фракція голосувала за звільнення профільних заступників, тому що профільні заступники – це був камінь преткновення новому виконкому. Друге питання. Фракція утримувалась через те, що профільні заступники, то, то через те, що виконком, якщо ми розпустимо, не буде взагалі нічого в місті.
Одностайно голосували за ці рішення, за звільнення заступників, за звільнення, за розпуск виконавчого комітету. Вважаю за неподобство продовжувати вже четвертий місяць працювати зі старими заступниками, зі старими виконавчим комітетом. Ми це все побачили. Результати їх діяльності я зараз бачу при розгляді бюджету. Лобіюються чисто мерські амбіції, чисто мерські забаганки.
Для нас це принципове дуже питання, тому що коли кандидатами ще в депутати ми спілкувалися з людьми, то полтавці дуже хочуть змін. І я вам хочу сказати, що залишити сьогодні всіх заступників і той виконком, який працював вже п'ять років, і ми маємо ті проблеми, починаючи там зі снігу, закінчуючи те, що у нас гинуть вже на вулицях люди, то ми не можемо з цим погодитися. Але, на жаль, сьогодні деякі фракції, ну, послухали міського голови, що він каже, що не може він працювати без заступників.
Втім, питання зміни заступників мера та розпуск міськвиконкому депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність» планують висунути і на наступну сесію міської ради. Андрій Матковський зазначає, діяльність старої команди полтавці бачать щодня у вигляді розбитих доріг, засніжених вулиць та смертельних випадків, які спричинили падіння льодових брил. Тому ці посади мають займати абсолютно нові люди, які й вирішуватимуть нагальні для полтавців питання. В іншому випадку Олександр Мамай не ініціюватиме зміну заступників та виконком, які його абсолютно влаштовують. Серед іншого, депутати одностайно підтримали виділення коштів комунальним підприємствам декоративні культури та міськсвітлу для очищення дахів будинків від снігу та льоду.